Сьогодні я маю передати послання для тебе від роду. Ні про що не думай. Зосередься на собі, залишай вподобаєчку. Послання це буде від жіночого роду. Що тобі хочуть передати? Твій рід тебе підтримує, твій рід тебе оберігає, твій рід по жіночій лінії, він тебе лікує, щоб з тобою не було, він намагається тебе звільнити від того, що тобі не потрібно. Тобто всі розгалудження, всі рішення, вибори тобі, знаєш, допомагає саме рід побачити, куди тобі рухатися, де ти можеш бути вільною. І намагається тебе визволити із цього, знаєш, такого моменту, де ти можеш бути маріонеткою у житті. Так. Твій рід чує всі твої звернення, все, що ти говориш, все, що ти просиш, але м, хочуть зараз звернути увагу, де є істинно твої бажання, тому що ти, як наче, е, у тумані знаходишся. Дуже багато чого у тебе навіяного із соціуму, це є не твоїм. І ти звертаєшся, і ти просиш, і ти можеш молитися, і ти якось можеш це просити, але не все те, що ти просиш, є твоїм. Багато чого є нав'язаним і тобі взагалі не потрібним. І е, тобі це намагаються показати, коли ти розчаровуєшся у тому, чого ти просиш, хочеш і не отримуєш. Тобі намагаються показати тим, що то є не твоє, тому що якщо воно не твоє, воно тобі загалом не потрібно. Також зараз е, хочуть звернути твою увагу на твоє здоров'я, як воно може погіршуватися зараз у тебе. І погіршується воно не просто так, а від того, наскільки ти перебуваєш у негативних енергіях. Так, через сни. Через сни до тебе приходять повідомлення. І ці повідомлення, знаєш, ці сни можуть тебе спокушати на щось. Тобі варто звернути увагу, тому що тобі через сни дуже багато чого дають зрозуміти. Але ти якось не дуже хочеш звертати на то увагу і щось з тим робити. Тебе через сни намагаються підсадити, через сни у твою свідомість пробираються ті, кому ти довіряєш, але вони не бажають тобі добра. Тому зверни, будь ласка, на це увагу. І є людина біля тебе, яка тебе розчарує, розіб'є тобі серце. Не довіряй усім прямо друзям так, як ти довіряєш.